Як відрізнити фейк від правди, як запобігти поширенню небезпечної інформації в умовах воєнного часу, а на чому навпаки акцентуватися? Цьому навчали представників громад Полтавщини, які відповідають за інформпростір у своєму населеному пункті. Організували зустріч в рамках впровадження програми «ЮЛІТ з Європою», мета якої – підсилення спроможності громад. Серед запрошених спікерів – представники обласної військової адміністрації, ТЦК та СП та медіа.
Потрібно поширювати ту важливу інформацію, щоб наповнити інформаційний простір своєю актуальною інформацією про життя громади, про життя країни, області. Тому ми саме в цьому плані наша робота сконцентрована.
Для максимальної результативності тренінг з дотримання інформаційної гігієни в громадах провели в форматі запитання-відповідь.
На жаль, в суспільстві вже формується або навіть сформована така думка, що з війська, ну, якщо по-простому, є два виходи. І якщо людина звільняється, то це обов'язково інвалід, він нікому не потрібен. Звичайно, це не так. Є дуже багато позитивних моментів, коли ветерани звільняються з війська і продовжують повноцінне життя в громаді, на благо навіть громади. Звичайно, що це потрібно також показувати. Ну і, звичайно, інформаційна роз'яснена робота стосовно рекрутингу.
Чим більше методів, каналів комунікації ви будете створювати з вашою громадою, тим буде краще. Офіційні сайти зрозуміло, телеграм-канали, газети, телебачення, я не знаю, радіо, вайбер-групи, що хочете робіть, але ви повинні комунікувати. Чим більше ви будете інформації подавати своїй громаді, тим менше буде до вас запитань.
Учасники діалогової зустрічі домовилися активізувати взаємодію між керівництвом тергромад та органами влади, силових структур та медіа щодо інформаційної безпеки в громадах.
Тема інформаційної роботи в громадах зараз є дуже чутливою темою, тому що під час воєнного стану постають перед громадами багато питань, як відрізнити фейки від справжньої інформації, як захистити громаду інформаційно, мешканців. Тому програма «ЮЛІТ з Європою», продовжуючи підвищувати спроможність територіальних громад, в тому числі і в інформаційному полі, сьогодні збирає такий захід.
Сьогоднішній захід надзвичайно корисний, тому що комунікація в умовах воєнного стану – це дуже чутлива тема для нас усіх, і запитань дуже багато. Тому сьогоднішні експерти, фахівці, вони дуже допомогли нам зрозуміти, як саме комунікувати з нашими місцевими жителями, як проводити правильну комунікацію, як чутливі теми подавати.
ЮЛІТ з Європою – це програма співпраці між українським урядом, Євросоюзом та його державами-членами Німеччиною, Швецією, Польщею, Данією, Естонією та Словенією у створенні багаторівневої системи управління, яка допомагає громадам адаптуватися до сучасних викликів.